Отже, вночі агресор скерував чотири дрони «Камікадзе» по Нікополю. Пошкоджено два багатоквартирні житлові будинки, два легкові автомобілі, релігійну установу. Інформація уточнюється. За інформацією Дніпропетровської обласної військової адміністрації, постраждалих немає. Нині триває огляд території. Комунальні підприємства продовжують усувати наслідки ворожої атаки. Місцевим, чиї домоволодіння постраждали від атаки, допомагають закрити вікна плівкою. Окупанти не припиняють тероризувати жителів Херсонщини, як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Понятівка, Чорнобаївка, Інженерне, місто Херсон та інші населені пункти області. Так російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів, зокрема пошкодили чотири багатоповерхівки та сім приватних будинків. Були зафіксовані влучання в медичний заклад та в магазин. Побиті господарська споруда та чотири приватних автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще шестеро дістали поранень. чотириста тридцять вісім разів росіяни протягом доби били по шести населених пунктах Запорізької області, сто дев'яносто сім Б П Л А різної модифікації та двісті двадцять п'ять артобстрілів атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку. шістнадцять обстрілів із ер ес зе ве зазнали Мала Токмачка та Роботине. До Запорізької ОВА надійшло чотири повідомлення про руйнування житла. На щастя, мирні жителі не постраждали. двадцять із двадцяти. У ніч на сімнадцяте травня росіяни атакували міста України ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із районів Приморсько-Ахтарськ та Курськ Р Ф. У межах Харківської, Полтавської, Вінницької, Одеської та Миколаївської областей в результаті протиповітряного бою збито всі ворожі шахеди. До відбиття атаки залучили винищувальну авіацію та зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. А от у Новоросійську, що в Краснодарському краї на Росії, минулої ночі місцеві нарахували щонайменше тридцять п'ять вибухів. Особливо гаряче було у морському порту, куди росіяни вивели кораблі із Криму. У місцевих пабліках росіяни скаржаться, що повітряну тривогу включили тільки через годину після нальоту перших дронів та повідомляють, що був атакований новоросійський мазутний термінал та термінал Транснафти. Частина міста без світла, деякі вулиці перекриті. Ну і протягом доби росіяни втратили тисячу чотириста десять своїх солдатів, вісімнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, два засоби П П О, два літаки, один гелікоптер, п'ятдесят шість одиниць автотехніки та сім спецтехніки.
Російські окупанти продовжують терор цивільного населення на тимчасово окупованих територіях України. Фіксуються масові грабежі із вилученням побутової техніки і автомобілів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Загарбники грабують місцевих жителів, виносять із помешкань побутову техніку і забирають автомобільний транспорт. Злочинців не зупиняє навіть наявність у людей російського паспорта. Москва запровадила покарання для таких мародерів. Їх планують відправляти за ґрати на шість років. Однак мета покарання не припинити грабунок, а виключити можливість демобілізації для учасників так званої С В О. У Ц Н С нагадали, що російські в'язниці опинилися фактично порожніми. Ув'язнених змушують підписувати контракти для участі в бойових діях в окупованих районах Донбасу та в Запорізькій області. Тривалість життя окупанта не перевищує восьми тижнів, додали в центрі. Росія таки запускала в космос апарат із протисупутниковою ядерною зброєю. Про це пише The Wall Street Journal. Космічне судно зафіксували ще за три тижні до повномасштабної війни з Україною. Роскосмос повідомив про запуск п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про призначення апарату «Космос двадцять п'ять п'ятдесят три» російська влада говорила мало. Лише розповіли про те, що він призначений для наукових досліджень та оснащений системами для відпрацювання в умовах впливу радіації та важких заряджених частинок. Щодо компонентів протисупутникової ядерної зброї на борту не коментували. Водночас американські високопосадовці вважають неправдоподібними заяви Р Ф про нібито наукове призначення апарата. Вони впевнені, запуск прямо пов'язаний з нещодавніми погрозами Р Ф розгорнути в космосі ядерну зброю, яка в разі вибуху може вивести з ладу великі мережі супутників і позбавити планету зв'язку.